На цьому фото ліворуч Лео Кляйн, іммігрант і підприємець із села Бояни Чернівецької області. Праворуч Флора Кляйн, народжена в Нью-Йорку, донька емігрантів із Буковини. А хлопчик унизу – Кельвін Кляйн, той самий засновник бренду Кельвін Кляйн. Кельвін народився дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року в Бронксі, Нью-Йорк, у родині з українським корінням. Його батько Лео Кляйн емігрував до США із села Бояни Чернівецької області, а мати Флора була донькою емігрантів із Буковини. З дитинства Кельвін виявляв інтерес до моди, спостерігаючи за роботою української бабусі швачки. Він навчався в школі мистецтв і дизайну, а згодом в технологічному інституті моди в Нью-Йорку. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, у віці двадцяти шести років, Кляйн разом із другом дитинства Баррі Шварцем заснували компанію Calvin Klein Limited, яка спочатку спеціалізувалась на чоловічому верхньому одязі, а згодом розширила асортимент на жіночий одяг. Перший великий успіх прийшов майже випадково, коли представник універмагу Бонвіт Теллер помилково потрапив до майстерні Кляйна та замовив товару на п'ятдесят тисяч доларів. Це стало поштовхом для подальшого розвитку бренду. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Кляйн отримав премію Коті, а згодом ще дві в цій же категорії. Він став новатором у створенні стилю унісекс та першим почав продавати дизайнерські джинси. Сьогодні бренд Calvin Klein відомий у всьому світі, асоціюючись із мінімалізмом, елегантністю та провокативністю. Історія Кельвіна Кляйна – це приклад того, як українське коріння вплинуло на формування одного з найвідоміших модних брендів сучасності.